Всім привіт, слава Україні! Ваня Лушук. Продаєш.
Я би був купець, то продам.
Файний купець продається. Ціна договірна, та?
Так. Продаж неспішний.
Продаж неспішний. Кілько йому є? 2 травня минуло 2 роки.
Два роки, ну. Підріс чи ні?
Підріс.
Скільки ну?
Довший зробився.
Поправився.
Так.
Я не спішуся, буде, то буде, не буде.
Які яблука має по собі ти?
На траві.
Лушук на траві та й на воді.
Немає розколу. А воді ні. Бавити хочеш.
Ну.
Йдьо. Йдьо. Їхати ти хочеш.
Ціна невелика на лушука. Такий до роботи. Щось під Новоолександрівця. Файний, грубий. Нога під ним файна, груба.
Тррр, стань, не бав. Що, я не маю цукерки за тобі давав. Та нема, ну де я тобі візьму? Де я тобі візьму?
Такого коня ще треба знайти.
Ну, перед зі мною.
Тут все, перед, зад.
Не маю цукерки, пей. Хоч бавити, ну то що я зроблю?
Цукерками годуєш.
Ну, деколи даю. Я так від мені йде. Ну нема, ну що?
Файний, довгий.
Тррр, стань. Стань, чоловіче, я вже не буду. Ви ще йому ковтання, він з ним йде. Є! Він стрігає, весь я.
А притримай його, бо я годен з ним бігати.
Я йду. Син. Тррр, стань.
О, земно кліщий.
Він як він сам, е. Та я отримав його тут є. Є, ходи сюди. Є, о, тррр. О,
О, бо ногу запутав ззаду.
тррр. Зараз розпутай його, о, не тупися, що си топиш. Ну б'є ще, б'є. О. О.
Кований. Сам у парі. Їде.
Та найдавати не буде.
Але якби файний клієнт, то може.
Клієнт. Ти чув перший за 25 тисяч. За 25 тисяч на місто вийде метр 95 чи 90 об'єм.
Ну.
Кінь має.
Довгий. По файних конях походить. Мама є в мене на Ютубі.
І бо я зараз як впалю, ти всі бавити хочеш.
Фест шук. Тобі здоровий був.
Тррр, так.
Чоловіче, я вдару по тому зараз. Не мости.
Спокійненький.
Та видиш, що спокійно. Ти бавити хоче, то лише ще 2 роки минуло.
Він ще й росте буде.
Буде рости. О. Ну не мости.
Грубнути.
Та не мости.
Ціна адекватна. Так скажу. Ну, вперед, тримай.
О, воно чекає. Тррр.
І тут вперед.
Не бався. Всі бачиш.
Грива така попеляста.
О.
На два боки.
Гриву має чоловіче. Ну, то як кобила має гриву файну.
Таке якби на картинці.
О.
Але він на ньому ребра не видко. Нема.
<laughs> Ай, ну.
Я кажу, що я задурна. <laughs>
Е. Та й роби. Дурно би його давав.
Ну.
Ні. Сидя. Сидя.
Колений, грубий, файний. Довгий.
Не є височезний.
То такий кінь до лісу.
Я не височезний.
До лісу коні.
2 роки ще, то ще до лісу ні.
Так.
2 роки ще. Ось так.
Продається разом з газдою.
По колі обійти його.
<laughs> Тримай.
Та не бійся, що
Я ся не бою, лише бісі не крутив зараз.
всі круте, щось хоче руку.
Йо.
Є. Роби. Керки я не маю, я тобі давав.
Які цукерки му даєш?
Бери.
<laughs>
<laughs> О.
Чи чоколядні?
Ні, жирно йому буде.
Чоколядні сам будеш їсти.
Чекай.
Роби, а не файно. Роби, не масти мене, бо то нова куртка.
Так що давайте коням барбариси будуть такі <laughs> самі.
Так я не даю, але він до рук лізе. Я зараз.
<laughs> Попід лошуками собі лазити, спокійненько.
Треба далі новий хомут купувати, вже той вже не підійде.
Якщо ти будеш так купувати, то й купувати.
Це купувати треба і купувати.
Ще я грубне. Ще я... Відтоді, коли я був, ще я фест груб. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.